Дорогі жінки, дівчата, з нагоди прекрасного весняного дня, Міжнародного жіночого дня 8 березня, від усього серця вітаємо вас і бажаємо міцного здоров'я, благополуччя, радості, кохання і краси.
Адже усе найсвятіше, що дарує нам доля, пов'язане саме з вами. Хай це свято зігріває надіями, а любов і віра огортають вас і вашу родину щастям і благополуччям.
Успіхів вам, гарного святкового настрою, міцного здоров'я, оптимізму та усіляких гараздів. Дівчата, вітаю вас з 8 березня. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
Бажаю вам всього самого найкращого в цей день. Бажаю вам добре провести з вашими рідними, мамами, дівчатами, подругами. Відгуляйте його хорошо. І ще пару ласкавих слів від Сергія.
Да. Дорогі дівчата, ще раз хочу привітати вас з днем 8 березня, з вашим днем, жіночим днем. Днем, який, може, найголовніший день, незважаючи день народження ваше, да, в вашому житті, ваш день, день дівчат, жінок. Ще раз хочу вам побажати щастя, міцного здоров'я, незабуваємих емоцій, від такі, щоб вам дарували ваші друзі, близькі, рідні, знайомі, всі, кого ви знаєте. Нехай всі дні будуть привітними, всі негаразди залишаться позаду. Хочу привітати в першу чергу своїх однокласниць, цих Насть обох, Діан, Лєр, Вік, Кать, Ріт, Марин, Тань. В общем, всіх своїх подруг, інших, там, Влада, Діана, Аня, Аліна, Лера, там, Оля, ну всіх, пробачте, якщо кого забув, Юля, ну і, звісно, свою лучшу Діма Киричук. З 8 березня тебе, хай щастя ти здоров'я.
Вітаємо, Дімончик!
Вітаємо!
Дівчата, Діма, всього вам найкращого. Відсвяткуйте цей день, завтрашній, сьогоднішній день, вибачте. А так, ой, ну не так, а так. <laughs> Все, удачі вам.